Сонечко, привіт. Давай подивимося, чи повернеться колишній. Ну так. Чого гріха таїть, правильно? Цікаво же ж. Чи повернеться колишній? А тут ще й ретроград. Думай зараз про нього, концентруйся на ньому. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. І давай, Господи, прости, дивитися. І пораду. Неоднозначно. Вообще неоднозначно. Чекай. Між вами точно є якісь пригнічення, нездорові прив'язаності, проте ти намагаєшся вмикати голову, авторитетність, свою дисципліну, якусь, знаєш, цілісність, моральність в тому числі. Але у вас є певні втрати, якісь почуття покинутості, вихід із боротьби, якась відчуженість і ганьба. Це дуже якось все швидко просто почалося, незрозуміло, як завершилося. Ну, зрозуміло. А, ти там пішла в інтуїцію, в духовність, от, повірила в свій внутрішній голос і не дарма. Чесно, чесно, давай так, він не повернеться в повній мірі, але він спробує проявитися, але ти там зрозумієш, що вже не може бути такого, що це вже катастрофа, що це вже провал, що вже, ну, типу, от на що воно мені. І, умовно кажучи, буде якась така історія, коли він в этот період ретроградного Меркурія, знаєш, може повернутися до тебе, там відсотків 80 можу на це дати, що він просто проявиться, це буде проявленість, просто банальна проявленість. Він до тебе проявиться, але ти, знаєш, почнеш аналізувати, умовно, кожне його слово і думаєш: Боже, а тому ли я дала? От якось так. От задумайся над тим, я не дарма докидав тут карти, задумайся над тим, а тому ли все-таки приймай.